Родичі цього птаха, мабуть, уже в теплих краях, а цей лишився. Лелеку бачили у різних мікрорайонах нашого міста і вже кілька днів, як біля приміщення міськради. З'явився буслик і у день сесії, символічно походжаючи біля кущів лаванди, ніби питаючи, де і як зимуватиме.
Ну, у нас таке враження вже як насмішка. У нас мер ветеринар, а лелека, який ходить по місту, ну це вже гвалт. З цього приводу люди чинять. Скільки він буде ходити?
Ну, вона вже 3 роки живе в місті. Всі знають? А? Ну, це ви можете думати, візьміть, спитайте, де вона реєструвалася. Вона вже третій рік живе. Один рік вона жила, зимувала на Клівісі, другий рік вона зимувала в приватному секторі.
В цьому році де буде зимувати?
Ну, подивимося, як вона.
Мабуть, у нас, бо тут її гарно кормлять.
Ото взяти ботанічний сад, без питань взяти до себе, вона жила в якийсь час.
3 роки по тому міський голова ловив її на пляжі, піймав, привів до мене, посадив і сказав, зимувати буде в тебе. Ну так от і вона улетіла. Так що я думаю, якось і перезимую цього разу теж.